Вітаю, друзі! Тож бо у сьогоднішньому нашому відео ми з вами продовжимо обговорювати тему західної допомоги і військових потужностей західних держав. Наразі ж думаю, що ні для кого не буде секретом, коли я скажу, що Збройні сили України дуже сильно залежать від допомоги зі сторони Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, а також країн Європейського Союзу. Наразі наша країна, на жаль, не здатна самостійно виготовляти достатню кількість снарядів, броньованої військової техніки, а також необхідного спорядження для солдатів Збройних сил України. Хоча, як вже неодноразово наголошувалось, можливості для налагодження цих процесів були і є. Важливо лише переглянути свій підхід до розподілу коштів та нарешті перестати красти. Тут маються на увазі в першу чергу наші чиновники. Але зараз не про це. На цю тему я говорив вже в своїх попередніх відео. Зараз же ми з вами поговоримо про військово-оборонні можливості основних країн-членів НАТО і що вони можуть протиставити Росії у її масштабах нарощування зброї. Тож бо, як повідомляє американське видання The Economist, незважаючи на те, що ера миру, очевидно, що підійшла до свого логічного завершення, американський військово-промисловий комплекс так і не прокинувся. Що особливо дуже дивно чути, враховуючи, що Сполучені Штати не так давно вважалися одним із лідерів у виробництві зброї, а також як найбільш озброєна нація. Тож бо, як зазначається у виданні, поки диктатури по всьому світові, від Латинської Америки до Африки і Азії підіймають свою голову, виробники зброї в Сполучених Штатах досі сидять в ямі недофінансування, як в принципі й усі останні десятиліття. Кризу браку державних замовлень не змогла виправити навіть війна в Україні, коли Сполучені Штати почали збільшувати витрати на власну оборону. І незважаючи на зростання виробництва певної зброї, світові економісти вказують на не дуже хороший тренд. Адже у той час, поки акції європейських колег-американців зростають на десятки відсотків за рік завдяки замовленням, акції американських виробників зброї зростають навіть повільніше за фондовий ринок загалом. Все це пояснюється тим, що за довгі роки американська військова промисловість настільки відійшла від виробництва саме наземних озброєнь, що знадобляться роки, аби знову повноцінно відновити ланцюги поставок. Та й то за умови, що уряд забезпечить стабільно великі замовлення таких озброєнь. А враховуючи політичну нестабільність в Сполучених Штатах, питання цього й надосі залишається відкритим. І як пояснює виконавчий директор британського оборонного концерну B A E Systems Чарльз Вудберн, оборонним компаніям потрібне розумне ділове обґрунтування, щоб запрацював баланс. І цей бізнес-кейс наразі більш зрозумілий у Європі, ніж в Америці. Нагадаю, що рік тому B A E уклала угоду про поповнення запасів артилерійських снарядів британської армії, а німецький концерн Rheinmetall виграв контракт на поставку боєприпасів від уряду Німеччини на суму до восьми мільярдів євро, в той час як гігантський американський військовий бюджет ледве зростає, адже є обмеженим низкою законодавчих рамок. Наприклад, торік продажі американської компанії Lockheed Martin зросли лише на мізерні нуль цілих вісім десятих відсотка у номінальному вираженні порівняно з дві тисячі двадцять першим роком. І при цьому впали, мабуть, на одну сьому, якщо зробити поправку на інфляцію. Адже модель, згідно з якою американські компанії беруть участь у державних торгах на розробку систем озброєнь, передбачає стягування з них певної плати та накладає ризик перевитрати коштів. І через це американські корпорації з виготовлення зброї, які в тому числі виробляють літаки еф шістнадцять, втратили мільярди доларів. І саме тому у січні керівництво Lockheed оголосило, що більше не хоче займатися новими оборонними контрактами. Ну і останньою причиною невдач оборонних гігантів США стала поява нових потужних конкурентів в основі дрібних стартапів, які здатні пропонувати Пентагону дешеві та гнучкі рішення в плані безпілотних систем, стелс-технологій і так далі. А що ж там в Європі? Невже все там настільки ідеально, як це може здатися зі статті The Economist, що обороноздатність країн Європейського Союзу лише зростає, а від державних замовлень компанії не мають відбою? Здебільшого це дійсно так. І наразі одним із лідерів у плані переозброєння є Польща, яка наразі вибудовує найсильнішу армію в Європейському Союзі, паралельно віддаючи нам свою стару зброю, і не треба їх в цьому винити. Адже ця зброя, особливо артилерійські установки «Краб», зіграли величезну роль в україно-російській війні. І поляки, незважаючи на своє ставлення до українців, все ж таки дуже допомогли нам на початку війни. І навіть були готові передати нам свої літаки, але це, в свою чергу, не дали зробити інші країни НАТО, передусім Сполучені Штати та Німеччина. А що ж стосовно тієї самої багатостраждальної Німеччини, то ця країна отримала близько шістдесяти мільярдів євро мирних дивідендів від нефінансування Бундесверу, пише Deutsche Welle. Знову ж таки, тут можна згадати про недалекоглядність європейських лідерів і їхнє скорочення витрат на оборону останні кілька десятків років, адже ніхто з них не міг порозкинути мізками і подумати, до чого може призвести правління Путіна. Але зараз не про це. Як пише саме німецьке видання, ці шістсот мільярдів євро в переважній більшості просто розпилили, і вони пішли в кишені чиновникам. Ну а що ж, не тільки в лайні наших можновладців копорсатися, настав час згадати і країни Європейського Союзу, і на які так сильно люблять наярювати деякі з українців. І для таких людей подібна новина буде шоком. Але вже й без цього кожній адекватній людині зрозуміло, що Європейський Союз в його нинішньому вигляді – це неповоротлива і корумпована організація, яка не варта довіри українського народу і з якою Україна не має мати нічого спільного, якщо дійсно хоче процвітання, економічного росту і збереження власного суверенітету, за що зараз воюють наші військові.
І повертаючись до статті німецького видання, слід зазначити, що ці шістсот мільярдів євро, які є результатом економії на обороні і які називають мирними дивідендами, не були використані на розвиток інфраструктури, цифровізації, автоматизації виробництва або інвестицій в систему освіти. Частково, але частково. Ці гроші використали для скорочення заборгованості держави та на інші заходи, які поліпшували добробут країни. Але переважна більшість коштів була, так би мовити, проїдена, що є результатом корупції та невдалого розподілу бюджету. Наразі ж Німеччина анонсувала використання спеціального фонду для розвитку та підтримки обороноздатності, обсяг якого має сягнути сто мільярдів євро. Проте експерти вважають, що уряд недооцінює необхідні ресурси для відновлення обороноздатності, адже загальна сума витрат на це відновлення має складати приблизно двісті п'ятдесят — триста мільярдів євро, необхідних на оснащення армії та забезпечення ефективної діяльності сил оборони, що в свою чергу може дуже сильно в майбутньому сказатися на поставках зі сторони Німеччини, та й взагалі зі сторони всього Європейського Союзу, адже Є С по суті вдвічі переоцінив свої можливості з виробництва снарядів для України і передає їх з великим запізненням. Незважаючи на те, що згідно заявам Єврокомісії, європейські потужності з виробництва сто п'ятдесятиміліметрових снарядів ще у січні начебто сягнули одного мільйона боєприпасів за рік. Тоді ж навіть іще повідомлялося, що європейська оборонна промисловість зможе наростити потужності з виробництва до двох мільйонів снарядів на рік до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак, згідно заявам високопоставленого представника європейської збройної промисловості, яке він дав на умовах анонімності, нинішні потужності європейської оборонки становлять лише третину від цієї цифри і навіть становить менше ніж п'ятсот тисяч снарядів на дві тисячі двадцять четвертий рік, що в свою чергу дуже далеко навіть до мільйона, як раніше нас запевняли представники Єврокомісії. І враховуючи останні поставки з Європи, ця анонімна заява виглядає ще більш і більш правдивою. І враховуючи все це, хочу знову наголосити на тому, що не треба надіятися на допомогу зі сторони Заходу. Вони ще самі зі своїми проблемами не розібралися, як в політичному, так і в економічному плані, і ці проблеми там продовжать лише нарощуватись. В той же час, як виробництво зброї на території тієї ж Російської Федерації зросло, незважаючи на санкції. І як приклад, можна взяти виробництво крилатих ракет ікс сто один, виробництво яких зросло з п'ятдесяти шести одиниць на рік у дві тисячі двадцять першому році до чотирьохсот шістдесяти у дві тисячі двадцять третьому, що означає зростання більше ніж на сімсот відсотків. Така ж сама ситуація і з ракетами «Іскандер», яких раніше виробляли п'ятдесят штук на рік, а тепер виробляють близько ста вісімдесяти. Загострюватися на тому, чому санкції провалилися, на даний момент не бачу сенсу, бо це тема для окремого відео, але як основні моменти можна виділити наступне. Перше, це занадто обережне прийняття рішень західними урядами, затримки в обміні розвідданими між західними союзниками і нездатність заблокувати доступ до Росії найважливіших електронних компонентів. Як приклад, можна навести те, що Росія має достатньо антен ірландського виробництва, які використовуються в плануючих комплектах бомб.
Що знову ж таки наводить нас на думку про те, що не треба чекати, допоки Росія виснажиться, не треба чекати допомоги від західних союзників, а треба брати ініціативу в свої руки і показувати, що таке насправді потужний військово-промисловий комплекс. Це нам необхідно, якщо ми дійсно хочемо виграти війну. Тож бо на цьому наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!